Переносяться всі свята, які мають встановлений календарний день. Це не стосується Пасхи, і так само від Пасхи ми рахуємо Вознесіння і Троїцю, тобто сорок і п'ятдесят днів. От вони будуть змінюватись і змінюються кожного року. Тобто, в залежності від того, коли припадає Великдень, ці свята, тобто вони є перехідними. Будуть змінюватися всі неперехідні свята. Тобто вони будуть повертатися до того, до тої дати, в якої і святкували сто років назад наші пращури. Тобто Різдво було не сьомого січня, а двадцять п'ятого грудня. Тільки воно було по юліанському календарю. А коли Радянський Союз, а до цього і Центральна Рада, вони перейшли на григоріанський календар. І стало неспівпадіння в цих чотирнадцять днів. Тобто, як взяти, наприклад, свято, яке ми дуже любимо, Покрову Пресвятої Богородиці, вона святкувалася завжди першого жовтня. При перехід на григоріанський календар змінилося, і воно стало чотирнадцятим жовтня. В календарі в нашому церковному в нас є Новий рік, або він називається Індикт, він святкується першого вересня. першого вересня. Ми його святкували чотирнадцятого вересня. Воно не співпадає. Тобто, чому чотирнадцятого, якщо першого вересня? І ось церква прийняла таке рішення перейти на новоюліанський календар. Знову нас, нас нападають і кажуть, вони переходять і будуть молитися як католики. Ні. Католики моляться григоріанськ, на григоріанському календарі. Новоюліанським календарем користується Константинопольська церква і більшість церков, да, більшість церков, і всі майже церкви європейські і американські, православні, користуються новоюліанським календарем. Тобто це не нове. Чому наша церква ще робить такі, таку невеличку відхід, що якщо парафія не має бажання переходити, вона може користуватися тим календарем, який ці. Тобто церква знову робить те, що для чого Господь прийшов на цей світ. Він прийшов зробити нас вільними. І церква каже, ви вільні, вирішуйте, збирайтесь з громадою, вирішуйте. Є у вас бажання продовжувати старий календар? Моліться, від цього ближче або далі від Бога ти не будеш. Не будеш. Знову задавали мені таке питання дев'ятнадцятого січня, що ми будемо робити? Вода буде не освячена. Кажу, добре, а шостого січня, коли освячує Константинопольський патріарх, вона не освячена? І люди задумуються, ну як не освячена? Тобто, знову, який е, немає моменту в даті і цифрі. Є важливість в тому, що ми робимо. Чи ми робимо це з лукавістю, з лукавством, або робимо істину з любов'ю до Бога, приходимо, освячуємо воду, освячуємо воду Господь. Господь, не ми. Ми тільки приймаємо. І я думаю, Господь нам і освята, якщо ми всі зберемося шостого січня, а не дев'ятнадцятого, Він так само освята нам воду і все зробить. От про, якщо сказати про Томос, то Томос нам був вручений шостого січня на Водохрещу в дев'ятнадцятому році. І Блаженніший митрополит Епіфаній був присутній на такій традиційній в Константинополі або в Стамбулі в сучасному Золотий Ріг, там Чорне море, вкидається, патріарх кидає дерев'яний хрест, і хлопці православні пливуть за ним, і хто перший взяв, привозив. І от з правої сторони від патріарха стояв Епіфаній, але йому це не завадило потім приїхати і святкувати Різдво на слідуючий день. Знову, чому ні? Чому не святкувати? Ну, якщо ми переходимо на календар, то вже переходити його треба повністю. І один із наших митрополитів, Олександр Драбинка, подав прохання на те, щоб держава першого жовтня вела свято Покрови на державному рівні, тому що свято Покрови у нас пов'язане з Днем захисника і захисниці, щоб перенести з чотирнадцятого жовтня на перше жовтня. Я думаю, вони нас підтримують. Греко-католицька церква так само з першого вересня переходить на новий календар, і українські церкви вже будуть на новому календарі. Зібрався синод, зібрався потім собор єпископів, всіх єпископів Української церкви. Вони зібралися в Трапезному храмі, в Києво-Печерській лаврі і прийняли таке рішення. Так як я читав, може буде трошки невірна інформація, ну, вроді, да, що один був проти. Один, вроді, був проти. Знову, його ніхто не осуджує. Тут людина керує якоюсь територією нашої церкви української, і він, як людина, живучи там всередині, розуміє, що ну, зараз може не на часі, їх, іменно їх. Я думаю, що їм дозволять, вже і там було прописано, що їм дозволять робити так, як буде добре для людей. Для людей, не для когось іншого, а добре для людей, людям, як буде краще молитися, як краще церква буде існувати. Сказав одне, що час він дуже плинний. І ми це бачимо по нашим героям. Він жив, робив, творив, а потім пішов захищати свою батьківщину, і зараз він спочиває, тіло його на нашій секторі почесних поховань. І що ми скажемо, не на часі він пішов воювати? А коли час? Час – це тоді, коли ми ось живемо. Якщо в нас є бажання це робити, потрібно робити зараз, не відкладати на завтра, на післязавтра або ще. Бо завтра, післязавтра, на жаль, може не бути.